Хворий стає на бігову доріжку і починаємо імітацію ходьби. Швидкий старт включаємо, почати, ви тримаєтеся і додаємо швидкість. Для укріплення м'язів спини людина швидше починає свій відновлювати рух, навантаження йде і повністю на верхні кінцівки, і на нижні кінцівки.
Володимир Скобель – військовослужбовець з Івано-Франківська. Чоловік боронив Україну під час АТО ООС. У 2023 році Володимир вступив до лав одного зі стрілецьких батальйонів.
Метрів, бачите, метрів, 300 метрів ви пройшли за
Воював у Бахмуті, Часовому Ярі, Кліщіївці, Іванівському, Богданівці та на Харківщині.
Поки я ще перебував в районі виконання бойових завдань, я не відчував, що мав проблеми якісь зі здоров'ям, бо тому що розумієте, що адреналін тримає і, скажімо так, людина забуває про якісь болі, про якісь, акцентує увагу свою на інше. Однак з часом почав помічати, що сильні головні болі, бої в поясниці, в хребті, що мені приходилося приймати досить сильні обезболюючі засоби.
Зараз Володимир Скобель перебуває на стаціонарному лікуванні у Верховинській лікарні. Упродовж останнього тижня відвідує кімнату реабілітації по 2 рази на день.
Слава Богу, лікування пішло мені на користь, болі зменшилися, є спокій, тишина, і ти не чуєш, що щось по тобі прилітає.
Хтось може вище підняти ногу, хтось нижче. Давай помаленьку, давай праву. Отак. Робимо так, впираємося, тримаємося, фіксуємо.
Пацієнт реабілітаційного відділення Богдан Гаврильчук каже, що 7 років тому потрапив у ДТП і отримав перелом поперекового відділу хребта. Відновлення у Верховинській лікарні чоловік проходить другий тиждень. Займається з фахівцем щодня від 1,5 до 2 годин.
Переважно починаємо ми з велосипеда, там 20 хвилин для розминки м'язів. Потім переходимо до куба, там ми працюємо на зміцнення м'язів з реабілітологом. Десь 30-40 хвилин. Там. Потім після того відпочиваєш, роблять масаж, щоб знову розслабити м'язи. І знову в кінці ми завершуємо велосипедом або ходьбою. Збільшилася витривалість, можу більше пройти, і постояти довше, м'язи краще відчуваю, ноги більше в тонусі.
Богдан Гаврильчук говорить, що добирається до лікарні із села Устеріки, що за 20 кілометрів від Верховини. Він каже, що було б значно зручніше, якби відновлення проходило в стаціонарних умовах. Про це говорить і реабілітолог Богдана Микола Цвіленюк.
До нас почали звертатися наші місцеві жителі, також і військові, що їм дозволена реабілітація, також звертаються, у них також скарги є на спину після бронежилетів, хто після осколків мав різні травми.
І, звичайно, щоб вони могли більш, так сказати, у стаціонарному, ми могли б набагато краще надавати свою допомогу. Бо, на жаль, що зараз амбулаторії, людина прийшла, пішла. Також ми розписуємо, щоб вони і вдома займалися, але ви знаєте, як людина вдома займається. Свої турботи.
Зараз у Верховинській лікарні амбулаторно проходять реабілітацію приблизно 20 людей, каже заступник директора медзакладу з економічних питань Василь Бушватюк. З пацієнтами працюють четверо лікарів фізичної та медичної реабілітації, три фізичні терапевти, два ерготерапевти і три асистенти.
Переважно це пацієнти після стаціонарного.
Загалом з 30 грудня 2024 року, коли відкрили відділення, в ньому пролікували 40 людей.
Наш район в цілому він є гірський. Досить велика площа його, але дуже мала кількість населення. І в зимовий період, або особливо в зимовий, важко добиратись до інших, як до області, тобто міста Івано-Франківськ, так само і до сусідніх районних центрів, тобто Косова або Надвірної, де надають таку ж допомогу. І пацієнтам зручніше, тому що вони тут можуть на базі нашого лікувального закладу отримати необхідну допомогу і добратись додому тоді, коли їм необхідно.
Василь Бушватюк каже, невдовзі на базі лікарні розпочнуть будівництво модульного реабілітаційного центру. Для його пацієнтів облаштують 20 ліжкомісць у відділенні травматології та хірургії, тож люди зможуть проходити реабілітацію у стаціонарних умовах. Модуль будують за підтримки благодійного фонду Move Ukraine, каже Василь Бушватюк. Вартість такого проєкту 5 мільйонів 807 тисяч гривень. Відкрити центр планують орієнтовно за 4-5 місяців. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Світ не крутиться.